Пральну машинку, сейф та телевізор передав на потреби військової частини Тернополя міський голова Сергій Надал. Міська рада готова взяти під свою опіку військову частину, допомагати військовим систематично та забезпечувати необхідними речами.
Місцева влада сьогодні привезла телевізор, пральну машинку. Це надійде в один з кращих підрозділів нашої частини, і особовий склад, який буде знаходитись в пункті постійної дислокації, зможе ними користуватися.
Ця допомога не є одноразова, вона буде постійно систематична, тобто ми беремо повністю під свою опіку військову частину. У нас є цілий перелік необхідного обладнання, що потрібно для військової частини. По мірі можливості ми будемо забезпечувати, будемо залучати для цього також і підприємців, суб'єктів господарювання міста Тернополя, щоб кожного дня потрошки робити роботи, які необхідні для повноцінного функціонування військових, для їхнього нормального належного забезпечення.
Ternopil знову ярмаркував. Підприємці з різних районів Тернопільщини широко представили свою продукцію. Влада міста обіцяє, такі ярмарки будуть традиційними, а Теребовлянський район, який представив найбільший асортимент за найнижчими цінами, отримав подарунок від міськради. У Тернополі розпочали капремонт пішохідної зони та реконструкцію бульвару Дмитра Вишневецького. З настанням тепла комунальники планують облаштувати доріжки, освітлення та новий дитячий майданчик. Однак приватний підприємець, який на цій території встановив кіоск, заважає починати роботу. Натомість батьки дітей з прилеглих будинків виступають однозначно за будівництво дитячого майданчика і наполегливо просять облаштувати бульвар Вишневецького. 30 великодніх продуктових кошиків отримали безпосередньо від міського голови соціально незахищені тернополяни, ще 70 пакунків, у яких пасха, яйця, крупи, консерви та печиво рознесуть соцпрацівники по домівках малозабезпечених. Крім того, понад 5 сотень потребуючих тернополян отримали матеріальну допомогу. Помічник екс-президента Грузії Саакашвілі, відомий грузинський реформатор та експерт, який у складі грузинської команди працює над впровадженням реформ в Україні, Іло Глонті, офіційно став радником міського голови Тернополя Сергія Надала. Грузинський реформатор вдячний міському голові за довіру і запевняє, що зовсім скоро представить тернополянам перші результати роботи. Впродовж останніх кількох років до Дня міста Ternopil помітно оновлювався. Як підсумок зробленого, саме до 28 серпня тернополянам урочисто демонструють капітально відремонтовані дороги, облаштовані дитячі майданчики, відпочинкові ділянки, а ще запроваджені новації в транспорті, медицині, освіті. Цього року в планах влади міста зробити чимало. Особлива увага відпочинковим зонам, які мають з'явитись у кожному мікрорайоні міста.
Зокрема, масив «Дружба» отримує новий парк, парк здоров'я. Також з'явиться парк розваг для тих, хто любить кататися на ковзанах, скейтах, велосипедах, який називається екстрим-парком.
На сонячному масиві буде капітально відремонтовано, реконструйовано бульвар Вишневецького і бульвар Куліша, де з'являться оновлені пішохідні ділянки, нова бруківка, нове освітлення, нове озеленення, місця для відпочинку, а саме головне, з'являться нові дитячі майданчики і спортивні майданчики для занять спортом.
35 дворів та міжбудинкових проїздів запланували капітально відремонтувати знову ж таки до кінця літа. Там з'являться і нові дитячі майданчики.
Передбачено будівництво і встановлення щонайменше 18 дитячих майданчиків у дворах наших будинків. Крім того, усі 36 дитячих садочків отримують нові дитячі майданчики для розваг дітей.
До 1 вересня у місті відкриють два нових дитячих садки, а ще продовжать реконструювати набережну Тернопільського ставу, бульвар Данила Галицького. Відкриють дві нові амбулаторії, встановлять 4 спортивних майданчики на вулицях Старий Ринок, Пилипа Орлика, Данила Галицького та Лесі Українки. Передбачений капітальний ремонт доріг на вулицях Микулинецькій, Дружби, Шпитальній, Текстильній, Шляхопровід Бродівської, Живова. Планують завершити ремонт покриття на вулиці Оболоня, а ще прокладуть 3 нових тролейбусних лінії та на третину оновлять тролейбусний парк. Тернополяни підтримують і кажуть, попри скрутний час у місті чимало зробленого.
І годинник, і площу гарно реконструювали, багато нових гарних лавочок, є де відпочити, є де провести вільний час.
По дорогах видно, і взагалі раритетні речі відновлюються, годинник коло Крушельницької. Дуже добре.
А ще Тернопіль по-новому зацвіте завдяки декоративним деревам. У парку Шевченка вже висадили 30 тюльпанових дерев, символічну алею пам'яті Героїв України. На острівку кохання 14 дерев виду павловнія. Яскраве фіолетове цвітіння стане справжньою окрасою острівка. Прибережну зону прикрашатимуть дерева породи платан, а вулицю Острозького – красиві адамові дерева. Тернополян закликають активно долучатись до оновлення міста. Пропозиції та ідеї можна залишати на інтернет-ресурсі «Відкрите місто». 14 квітня о 18-й в Українському домі відбудеться великодній концерт «Воскресаймо з Христом». 15 квітня о 15-й та 17-й в Палаці культури «Березіль» проведуть великоднє свято для дітей-інвалідів «Обливаємося, поливаємося, на ягілочку всі збираємося». 16 та 17 квітня на Тернопільському міському стадіоні запланований весняний чемпіонат з легкої атлетики області серед дорослих та вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл.